Розвивайко! Привіт, маля! Здається, мавпочка потребує нашої допомоги. Зараз на екрані будуть з'являтися завдання, а ми разом з тобою будемо їх виконувати. Розпочинаємо? Ось поглянь на цей малюнок. Мама оленяти загубила своє дитинча. Давай допоможемо їй його знайти на малюнках, що зображені знизу. Дивимося, де ж на малюнку зображене маленьке оленя? Ось воно є, молодець! Так, далі шукає свою дитинку мама свиня. Допомагай їй. Дитинча свині, ось воно є, молодець. Тепер допомагаємо мамі коалі. Де її дитинча? Правильна відповідь, ось воно, так. Далі у нас зображена їжачиха. Де її дитинча? Правильна відповідь, ось воно є, молодець. Далі мама овечка. Де її дитинча? Правильна відповідь, ось воно є. Наступна мама жираф. Де її малюк? Правильна відповідь, ось є, ти молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Поглянь на малюнок та скажи, що у нас тут зображено. День та ніч, так? А тепер давай разом поглянемо на малюночки знизу та визначимо, день це чи ніч. Розпочнемо з ось цього малюнка. Що на ньому зображено? Сонечко, так? Тож сонечко світить у нас вдень чи вночі? Правильна відповідь – вдень, молодець! Далі поглянь на ось цей малюнок. День це чи ніч?
Правильна відповідь – ніч. Так. Наступний малюнок. Що зображено? Хлопчик читає книгу, так? День це чи ніч? Правильна відповідь – день. Молодець. Наступний малюнок. День це чи ніч? Правильна відповідь – ніч. Так. Далі зображений метелик, так? Вдень літає метелик чи вночі? Правильна відповідь – вдень. Так, молодець. Наступний малюнок – зірочка. Коли ми бачимо зірочки на небі? Вдень чи вночі? Правильна відповідь – вночі. Так, ти молодець. Наступне завдання. Мавпочка має ось такий набір різнокольорових ґудзиків. А їй треба скласти ще один точно такий же набір з тих кольорів, що вона має. Допоможемо їй? Перший ґудзик у нас в наборі якого кольору? Зеленого, так? Тож і в другий набір кладемо зелений ґудзик. Де він? Шукаємо зелений ґудзик. Ось він є. Кладемо його на своє місце. Наступний ґудзик якого кольору нам треба покласти до набору? Темно-зелений, так? Шукаємо його. Ось він є. Кладемо і його на своє місце. Молодець. Далі який ґудзик? Рожевий, так? Можна навіть сказати малиновий, бо він схожий на малинку. Шукаємо його. Ось він є, кладемо і його на своє місце, так. Далі, якого кольору цей ґудзик? Жовтий, так? Шукаємо жовтий та кладемо на своє місце.
Ось він є, молодець! Наступний гудзик якого кольору нам треба покласти до набору? Синій, так? Шукаємо його. Ось він є, кладемо і його на своє місце. І останній гудзик у нас якого кольору? Блакитний, так? Шукаємо блакитний та кладемо на своє місце. Ось він є, ти молодець! Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.